Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу зробити пончиків з картопляного тіста. Зараз я покажу, як я буду робити. Ось я взяла каструльку, налила сюди водички, таку картоплинку, середню. і кладу я в каструльку і просто ставлю на вогонь, щоб зварилась картопля. Не солю нічого, просто щоб зварилося. Картопля вже зварилася. І зараз я переміряю, щоб розуміти, скільки в мене. Мені треба десь півлітри відвару. Якраз пів літри. Це в мене чашка півлітрова. Так, тепер я гарненько перемну картоплю тут. Сюди, в цей відвар, я кладу дві ложки борошна в гарячий. І гарненько розбовтую, заварюю таке тісто, Гарненько розбовтую, і чекаю, поки воно прохолоне. Ця рідина вже прохолола. Тепер я кладу сюди чайну ложку солі, чайну ложку цукру, олії 4 ложки, можна 5 і дріжджів 25 грамів. 20-25 Гарненько розмішую і буду віяти борошно. Борошна треба буде від 500 грамів. А на борошно, дівчатка, я кладу півчайної ложки розпушувача. Вію борошно і поступово замішую. І буду продовжувати домішувати на поверхні. Тісто може бути липким і не слухняним, але ми не хвилюємося, вимішуємо гарно. Ось так і воно вийде. Щоб не забити було, і кладу я його в мисочку, кутала його плівку і в рушничок, і відставляю хвилин на 40 відпочивати. Пройшло десь 40 хвилин, тістечко моє вже підійшло. І ділю я його на такі невеличкі кульки, як, приблизно як курячі яйце. Можна вже от нагрівати сковорідку і одразу ось так жарити. Але я ще буду робити їх з начинкою. Начинка в мене буде, знайшла я дві сардельки. в холоді, кусочок сиру. Я зроблю ще з начинкою. Тісто, дівчатка, таке легке, як повітря. Я його не перемішую нічого, а. Лише такі кульки роблю невеличкі. злегесенька. я розпліскала їх, і ось моя начинка, просто сир і сардельки. І я ось так накладаю і загортаю ось так. І все, і відкладаю. Оце зараз я всі поліплю. Поверхню я помазала олійкою, щоб не липло. І ось так відкладаю. Взагалі, то дівчатка можна і без начинки. Або ковбасу можна замінити чим завгодно. Хоч картоплею, хоч лівером. Ось так. Дуже легко. Закрутили, та й все. Доліпила я всі пончики. Тепер я ставлю сковорідку, наливаю туди десь стакан олії. так, щоб приблизно на півтора пальця, щоб вони, вони там не бовтались, але гарно в олії лежали. І не забувайтеся, що олія при нагріванні розширяється, збільшується вдвічі приблизно. Ось так, дівчатка, я їх обжарюю. Під кришкою, на середньому вогні. Ось таких я дівчата нажарила пончиків. Такі гарні. Зараз скуштуємо. Ще можна, знаєте, що із сиром або із сиром солугуні або із звичайним творожним сиром посолити і зелені багато покласти. Буде смачно. Я колись показувала. цікавий варіант з солоною начинкою. Можна з солодкою, але ж тут картопля, можна з картоплею, і буде дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одне, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю і до зустрічі.